Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
У 2023 Україна занурювалася з надіями на контрнаступ на фронті, які підживлювалися свіжими спогадами про звільнення Херсону та деокупацію значної частини Харківщини. На початку нового року однією з найгарячіших точок планети був Бахмут, битва за який почалася у серпні 2022-го. А в травні 23-го українські війська таки покинуть місто-фортецю, яке стало символом протистояння російської агресії. У лютому Туреччину і Сирію накрив страхітливий землетрус, який забрав життя понад 50 тисяч людей. На допомогу потерпілим від прикордонної катастрофи вирушили й українські рятувальники. В Грузії ж у березні 23-го спалахнули протести під парламентом, спрямовані проти закону про іноагентів, відповіднику тому, який прийняла російська Госдума. Силовики у Тбілісі застосували проти мирних демонстрантів сльозогінний газ і водомети. Попри війну на виживання, Україна продовжувала боротися на спортивній арені. Євровесну у футболі собі забезпечили дві команди: «Шахтар», який вилетів до Ліги Європи, та СК «Дніпро-1», який опинився у плей-офф Ліги конференцій. Дніпряни за 4 тайми в рамках плей-офф Ліги конференцій так і не змогли забити жодного голу у ворота кіперського АЕКа. Долю лютневих сутичок вирішив лише один єдиний м'яч, забитий у Ларнаці. На цьому євросезон дніпровського клубу добіг свого кінця. В одній 16 гірники Ігоря Йовічевича зійшлися із Реном. Колективи обмінялися домашніми перемогами з аналогічним рахунком 2-1. І все вирішувала серія пенальті у Франції. В емоційній дуелі взяли гору донеччани, а справжнім героєм матчу став Анатолій Трубін, який парирував 3 11-метрові удари. Згодом Шахтар відкрив маленький секрет, який допоміг його воротарю блискуче впоратися із завданням – підказки на пляшці з водою.
Можу тільки низько поклонитися команді за те, що Європа бачила сьогодні. Вона побачила, що ці хлопці грають з таким характером, що це дуже рідко можете побачити, наскільки їхня відповідальність несе їх і ця енергія, яку мають, просто дозволяє їм бути конкурентно здатним, перемагати дорожче за себе.
До слова, через півроку Трубін перебереться до Бенфіки. Орли заплатять за голкіпера, якого також активно торгував міланський Інтер, 10 мільйонів євро, плюс від 1 мільйона бонусами. Також у контракті передбачений пункт, згідно з яким гірники отримують 40% від суми подальшого перепродажу воротаря. А от в 1/8 Ліги Європи Шахтар натрапив на Феєнорд. У номінально домашньому поєдинку помаранчево-чорні зіграли внічию 1-1, а матч у Нідерландах обернувся справжньою катастрофою. Господарі безжально пошматували донецький клуб із рахунком 7-1. Так Шахтар побив власний антирекорд у Лізі Європи. До цього найспустошливішою була поразка 0-5 від Інтера у 2020-му в рамках півфіналу. А якщо брати до уваги загалом Єврокубки, то до роттердамців Шахтар встиг програти 0-7 Баварії у 2015-му в рамках Ліги чемпіонів.
Звичайно, зараз поразка дуже болить і вибачаємося перед українськими болівальниками, які надіялися на нас, щоб сьогодні зробили таке ще одне диво і пройти дуже хороший Феєнорд. І дійсно хороша команда, яка сьогодні зіграв кращий матч і покарали всі наші помилки.
Також на початку 2023-го добігла завершення трансферна сага Михайла Мудрика. Український вінгер після епічних коливань між Арсеналом та Челсі, сам гравець, до речі, надавав перевагу канонірам, офіційно приєднався до синіх. Мудрик підписав угоду з пенсіонерами аж до 2030-го. Українська зірочка обійшлася Челсі у 70 мільйонів євро, плюс 30 мільйонів бонусами. Абсолютний рекорд в історії українського футболу. На жаль, у Лондоні на Мудрика чекали нестабільність, критика, лава запасних. І коли з'явилася надія, що Енцо Мареска знайшов правильні ключі до розкриття таланту Мудрика, врешті трапився гучний допінг-скандал. Загроза дискваліфікації на 4 роки. Але тоді, у січні 2023-го, на Михайла були звернені численні надії українських фанатів, як на майбутню суперстар. У середині січня «Динамо» офіційно оголосило відхід Віктора Циганкова. За українського півзахисника іспанці заплатили всього лише 5 мільйонів євро. Справа в тому, що влітку контракт хавбека із біло-блакитними добігав кінця. Тому Ігор Суркіс ризикував відпустити гравця на правах вільного агента. Окрім грошової компенсації, «Динамо» отримало 50% від можливого подальшого трансферу гравця. Влітку ж до Циганкова доєднається ще один українець – форвард СК Дніпро-1 Артем Довбик. Черкаський велетень обійдеться каталонцям всього лише у 7 мільйонів євро. Інвестиція окупить себе із головою. Українець стане першим гравцем не Реала чи Барселони, якому за 14 останніх років вдасться виграти бомбардирську гонку Ла Ліги. Успіхи українця згодом помітять у столиці Італії. Рома заплатить Жироні за володаря звання Пічічі 30 мільйонів євро. Але повернімося на початок 2023-го. Наприкінці січня «Динамо» покине ще один гравець. На той час скромний новачок АПЛ Борнмут викладе за Іллю Забарного аж 27 мільйонів євро. Переїзд 20-річного оборонця на береги Ла-Маншу оновить трансферний рекорд «Динамо». До цього найдорожчою вважалася угода із Борусією. В 2018-му дортмундці заплатили за Андрія Ярмоленка 27 мільйонів євро. У чемпіонаті України сезону 22-23 найсильнішим став «Шахтар». Срібло дісталося СК Дніпро-1, який деякий час втримував лідерство, але втратив його у другій частині кампанії. Офіційно гірники оформили чемпіонство після матчу 29-го туру проти дніпрян, розтрощивши суперника із рахунком 3-0. А на останніх хвилинах фраза «розбити суперника» набула буквального змісту. Сірником, який запалив пожежу, став підкат Назарини проти Пеглоу, після якого на полі спалахнула масова бійка.
За хвилину до завершення цього дійства от такий в нас осад залишається.
Там прямо сильно.
Така своя ложка дьогтю Як говорять класики.
Нагадує Шахтар Динамо, знаєш, найкращих років.
Так.
І зараз теж перша, друга команда.
Ну, подивіться.
В хід пішли кулаки та борцівські прийоми. Гравців не могли вгамувати кілька хвилин. Найбільше дісталося Ракицькому, якому розсікли брову. Після цього ганебного епізоду контрольно-дисциплінарний комітет УАФ зобов'язав «Шахтар» і СК «Дніпро-1» сплатити по 500 тисяч гривень, які згодом перерахували на благодійну платформу United 24. А сімох особливо активних гравців відсторонили на 3-4 матчі. Додамо, що бронзу того сезону здобула «Зоря», а у «Динамо» вперше за 9 років фінішувало поза чільною трійкою чемпіонату, лише на четвертій позиції. Поза футбольним полем Україна переживала значно страшніші події, ніж масова бійка лідерів чемпіонату. Практично о третій ночі, 6 червня, Росія вчинила найстрашніший екоцид на території України в новітній історії, підірвавши дамбу на Каховський ГЕС. Загалом затопило площу у 620 квадратних кілометрів у Херсонській, Миколаївській та Дніпропетровській областях. Найбільше постраждали 80 населених пунктів, де проживали близько 100 тисяч осіб. Мільйон людей тимчасово втратив доступ до питної води, а 140 тисяч залишилися без електропостачання. За попередніми висновками, повністю відновити станцію можна буде лише протягом 6-7 років. Та повернімося до футболу. У 2023-му збірна України додала відбір на Євро. У групі їй випало боротися з Англією, Італією, Північною Македонією та Мальтою. На старті кваліфікації синьо-жовті зустрічалися з трьома левами. Цей поєдинок національна команда провела ще під наставництвом Руслана Ротаня. Англії ми без шансів поступилися на Уемблі 0-2.
Ми грали проти Англії, проти сильної команди. Ви бачили майстерність цієї команди на дуже високому рівні. І, ну, я можу сказати, що хлопці заслуговують більшого. Хлопці, у нас дуже добра команда, потрібен час. Ви побачите, що ця команда спроможна набагато більше.
На початку червня національну команду очолив Сергій Ребров, який повернувся з Еміратів, де працював із тамтешнім Аль-Айном. Перший офіційний поєдинок на чолі жовто-блакитних з Північною Македонією видався вкрай нервовим. До 62-ї хвилини ми горіли 0-2, але потім оформили яскравий камбек завдяки голам ЗАБАРНОГО, Коноплі та Циганкова.
Я вважаю, дуже важлива гра і дуже важка гра. Ми не мали достатньо часу, щоб щільно підготуватися до цієї гри, але я вдячний гравцям. Після першого тайму ми показали інший рівень гри. Подивимось, зараз дуже важливі 3 очка.
Далі збірна України мінімально обіграла Мальту 1-0 та здобули надважливу нічию у Вроцлаві проти англійців 1-1.
Нам потрібно було змиритися з тим, що буде складний матч, тому що багато роботи без м'яча.
І тільки, тільки таким стилем гри можна взяти очки у Англії, тому задоволені цим одним очком.
Після цього підопічні Реброва мінімально поступилися Італії і здобули впевнені перемоги над Північною Македонією та Мальтою. А щоб вийти на Євро напряму, синьо-жовтих влаштовувала лише перемога над сквадрою Адзурою в останньому турі. Перед цим протистоянням українці ніколи не перегравали Італію. 7 поразок і 2 нічиї. Не вдалося перемогти і цього разу. Поєдинок завершився безгольовою нічиєю. За матчем ще протягом тривалого часу тягнувся суперечливий шлейф. Арбітр на останніх хвилинах не призначив пенальті після фолу Крістанте на Мудрику.
З моєї точки зору, це був пенальті. Але, як я кажу, це ж не ми вирішуємо. Напевно, ВАР подивився і побачив, що там не було фолу.
Відтак збірна України у відборі фінішувала третьою в групі та знову була змушена долати стикові матчі. Але це вже історія наступного року. Водночас влітку 23-го молодіжна збірна України під орудою Руслана Ротаня гідно боролася на Євро серед команд Ю-21. Груповий етап синьо-жовті провели блискуче, впевнено обіграли однолітків із Хорватії 2-0, дотиснули румунів 1-0 та розписали бойову нічию з іспанцями 2-2. Відтак із другого місця в групі вийшли до плей-офф.
Перш за все, дуже приємно, що фахівці дуже гарно говорять про нашу команду та роблять багато компліментів. Я рахую, що хлопці цього заслужили. Ми прагнули цього ці 2 роки, коли йшли до фінальної частини, ми прагнули покращувати нашу гру, тому це цілком заслуга хлопців.
У чвертьфіналі молодіжній збірної України випало битися із однолітками з Франції. І наша команда, хоч пропустила першою, зуміла переламати хід гри та завершити цю дуель впевненою перемогою 3-1. Дубль оформив Судаков, а Бондаренко поставив переконливу крапку. До слова, з французами наша збірна грала у кваліфікації цього Євро і там зазнала страхітливої поразки 0-5. Тож перемога у чвертьфіналі була вдвічі солодшою.
В них не дуже змінилась команда. І якщо брати по прізвищам, і в нас ті самі футболісти, але ми в першу чергу змінилися як індивідуально, майстерно, досвід інший, і наш рівень гри кожного індивідуально виріс декілька разів. Тому в першу чергу нам треба, я вже казав, відштовхуватися від своєї гри. Ми не можемо дивитись там Франція, Іспанія, немає різниці, з ким ми граємо.
У півфіналі синьо-жовтім дісталася у суперники згадувана Судаковим Іспанія. І, на жаль, цього разу продемонструвати конкурентну гру не вдалося. 1-5. Фурія Роха здобула путівку до фіналу, де поступилися Англії. Втім, Україна завдяки виходу до півфіналу завоювала історичну перепустку на Олімпіаду 2024-го. Ще жодного разу наша футбольна команда не виступала на іграх п'яти кілець.
2023 для України був роком нових смертельних загроз і викликів. Щоб менталка залишалася на плаву, доводилося сміятися, щоб не плакати. Звідси й велика кількість трагікомічних мемів. Українці жартували про ядерну загрозу, коли існувала велика ймовірність підриву Запорізької АЕС. Реагували на відключення світла та створювали меми про яйця після того, як на поверхню виплили ціни на закупівлю цього продукту Міністерством оборони. У клубному українському футболі сміятися теж залишалося хіба крізь сльози. «Динамо» свій шлях у Єврокубках в сезоні 23-24 розпочало із третього за силою турніру – Ліги конференцій. Але навіть він виявився киянам не під силу. Підопічні Мірчі Луческу не змогли вийти до групового етапу, бо не впоралися із Бешикташем 2-3 вдома та 0-1 на виїзді. До слова, румунський фахівець 2 роки очолював турецький гранд перед своїм приходом до донецького «Шахтаря».
Абубакар, забивши гол, підбіг святкувати до вашої тренерської лавочки. Я не знаю, чому так сталося, але це свідчить про його вихованість, освіченість.
Пройти відбір Ліги конференцій під час цієї кампанії не змогли також СК Дніпро-1 та Ворскла. Відтак Україна отримала найменше представництво на груповому етапі Єврокубків за останні 14 років. Лише два клуби. Один із них «Шахтар», який у Лізі чемпіонів змагався з Барселоною, Порту та Антверпеном. Гірники на цьому етапі здобули 3 перемоги, оформили божевільний камбек з Антверпеном, здобули сенсаційну перемогу над Барселоною із гольовою комбінацією, яка вразила усю Європу. Та ще раз мінімально обіграли бельгійців, а в останньому турі влаштували шалену перестрілку із Порту, в якій, на жаль, поступилися 3-5.
На жаль, в цьому матчі ми зробили багато помилок. Не знаю, з чим це зв'язано, але всі хлопці бились до останнього. І Порту забити три м'ячі. <laughs> Хто б сказав, що Порту забиваєш три м'ячі, програєш гру. Ну, так сталося.
З 9 заліковими балами в активі «Шахтар» фінішував третім та отримав перепустку в 1/16 Ліги Європи. До слова, з жовтня 23-го гірники виступали під керівництвом боснійського фахівця Маріно Пушича, який до того працював асистентом Арне Слота у Феєнорді. На посаді Пушич змінив нідерландця Патріка Ван Лоуена, який встиг провести на чолі донецького клубу лише 12 матчів. А другим українським клубом, який того сезону вийшов до групового етапу Єврокубків, була «Зоря» у Лізі конференцій. Підопічні Валерія Криворцова мірялися силами з бельгійським Гентом, Маккабі з Тель-Авіва та ісландським Брейдабліком. Луганці вдало стартували, здобувши 4 очки у перших двох іграх з Гентом і саме Брейдабліком.
Перемога та три очки – це важливо, але грою я не дуже задоволений. Чому Зоря притислась до власних воріт на останніх хвилинах? Це психологія? Скоріше за все так, але ми планували грати у більш високий пресинг, щоб не підпускати суперника до своїх воріт. Оскільки гравці тактично намагаються перебудовуватися по лініях, мене не влаштовує. Будемо багато працювати над цим. Настроєм футболістів задоволений, вони всі старалися зробити якомога більше, але намагатися можна, а треба показувати якість.
В останньому турі «Зоря» розгромила Брейдаблік 4-0, але цього вистачило лише, щоб гучно грюкнути дверима. Сім очок гарантували лише третє місце у групі. Тож з єврокубками в цьому сезоні довелося попрощатися. У листопаді український футбол сколихнула гучна новина. Мірча Луческу після поразки «Динамо» в класичному офіційно покинув посаду головного тренера. Про такий намір румуна говорили давно, відверто підштовхували до такого вчинку і медіа. А лише в листопаді врешті це сталося офіційно. На чолі білосиніх він провів 3 сезони, виграв чемпіонат і Кубок України. А на його місце прийшов Олександр Шовковський. Спершу як виконуючий обов'язки, а трохи згодом прибрали цю приставку. Таким був рік 2023, а вже наступного наша національна команда з футболу шокуватиме невдачами на Євро і провалами у Лізі націй. Однак Україна отримає найсильнішу збірну в історії. Щоправда, мова про футзал.